Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Хочу показати вам своїх жителів, які з'явилися в мене на водоймі. Ось така черепашка у мене тут є. І таке жабенятко. Такі гарненькі вони. Таких красунчиків я придбала в Аврорі. Зайшла на тижні до магазину, побачила їх. Зразу я їх не купила. Тиждень ходила біля них, дивилася, заглядала, але потім все ж вирішила купити їх. Нехай мені тут охороняють водойму. І ще хочу попросити вас якусь рекомендацію, що треба насипати у водойму, щоб не зеленіла вода. Тому що за тиждень вона вже в мене позеленіла. І ще ось такий жах хочу вам показати. Ви подивіться, що робиться. Це просто жахіття якесь. Це все портулак. Я не знаю, де він набрався. Ну як? Я знаю, де він набрався. Набрався він у мене он з-під забору. Там цих бур'янів кишить. Не знаю, що мені робити, але потрібно якось закривати цю щілину. Але поки що не розумію, чим і як. Тож, якщо раптово ви знаєте, чим можна закрити цю щілину, то я буду дуже задоволена, коли ви мені підкажете. Ну що ж, буду прибирати, потім покажу, скільки я встигла за виходні прибрати. Потроху почала вже все полоти його все. Не знаю. Знаєте, очі бояться, а руки роблять. Бо це дійсно якесь жахіття. В мене стільки не було ніколи його. Там були якісь бур'яни, одна, дві, ну не таке. Тож буду продовжувати працювати. Ну що ж, трохи прибрала. Поки прибирала, то вже й ніч настала. Ось так от понаставляла там доски. Не знаю, допоможе чи не допоможе. Ну, я думаю, допоможе. Не буде сюди мені нічого лізти. Ось так от. Там поставила доску. Не знала, що мені вигадати. Тож повигадувала, <laughs> постягувала доски, які в мене були. Дивіться, яка краса. Це самонасівні петунії у мене. Тут так квітують гарненько. Вон ще таких знайшла досток. Землею поприсипала, щоб вони не попадали. Побачимо, що воно буде.
Але хоч чисто. Єлі раду дала йому цьому портулаку, ну його в баню. Треба щось придумувати тут, щось городить, щось вигадувати. Це от кротів, бо вже і кроти почали лізти з городів. Оце тільки осінь, то починається мені тут. Вон там ще така петунька. Зараз покажу вам поближче, вже без бур'янів. Ось така різнокольорова вона. Оце бересклет, який я в прошлому році висадила. Щось одна гілочка зелена. Треба її, мабуть, обрізати. Ось так от попрацювала цілий день. Заморилася, але хоч вже без портулака, вже чистенько. Тож такі справи. Хоча колись на базарі бачила, що продають портулак. Не розумію, для яких цілей його продають, але продають. Можливо, він лікує якісь там хвороби. В інтернеті бачила, його їдять. Ну, то взагалі смішно. Якщо комусь треба, то, будь ласка, ласкаво просимо, я вам віддам. Я вже його і наполола, зібрала, в бадьї лежить, треба винести. Ось такі справи у мене були на цих вихідних. Цілий день пропрацювала, боролася з бур'янами. Тож, до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Всім пока-пока.